Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз же ж, в принципі, оцей період, який триває взимку, крім того, що йдуть бойові дії в районі Бахмуту чи Кремінної, чи наносяться потужні удари по російським військам, і вони втрачають по кількасот людей на добу. Звичайно, це ще змагання зараз ресурсів і ініціативи. Хто зможе зараз концентрувати більше сили засобів для ведення наступальних дій. Ясна річ, готується наш ворог до цього, і про це сказали вже всі, і все українське командування, і українська розвідка, і не тільки українські, а й НАТО, і в Сполучених Штатах. І готується Україна до контрнаступальних дій, про що теж оголосили і секретар РНБО, і керівник воєнної розвідки. Тобто це, зрозуміло, не є таємницею. Був озвучений певний перелік головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Він його озвучив в інтерв'ю, публічно він був наданий. І, в принципі, цей перелік, треба зрозуміти, він, в принципі, для того, аби українські сили мали можливість досить потужно і ефективно провести контрнаступальні дії на півдні. Тому що південь, є у всіх розуміння, що південь – це ключ до перемоги в цій війні і в цьому протистоянні з Росією, тому що це надзвичайно важливо. І, в принципі, ми побачили, що зараз от якраз відбувається те з боку наших західних партнерів, що готує нас до ось цього важливого етапу, який нас має очікувати десь навесні. І дуже добре, що почали консолідовано, дуже добре, що почали об'єднано, що діють в унісон і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати. Це можна тільки вітати. Ми ще, до речі, не почули Італію. Наскільки мені відомо, Італія теж готує рішення про оголошення збільшення Україні пакету допомоги, і вона буде включати і артилерію, і бронетехніку так само. Тобто вони теж скажуть ще своє слово. І наскільки я розумію, наступний етап, який має відбуватися десь ближче до лютого, він має включати вже наступний момент після бронетехніки, точніше наступний етап в бронетехніці, але вищого порядку, це танки. І от зараз вже йдуть дискусії не про бронемашини, а про танки, хто в якому об'ємі має їх поставити в Україну. Все це разом, можна сказати, свідчить про те, що у наших партнерів є розуміння того, що потрібно підтримати Україну, тому що іншого шляху на сьогоднішній день зупинити Путіна, зупинити ось це безумство, зупинити цю жахливу агресію, окрім як дати Україні перемогти, іншого шляху просто немає. А просто зволікати з тим, що Росія може накопичувати ресурси і нехай з погано озброєним, погано мотивованим, але особовим складом і великою кількістю людей буде їх сюди кидати, які будуть створювати проблеми. Ну, звичайно, що ніхто за цим спостерігати не хоче.
Чому я кажу змагання за ресурси зараз? Тому що, попри те, що Росія надуває щоки і говорить про те, що в них потужна ще військова промисловість, вони цілодобово працюють, але тенденції свідчать про те, що 90 танків вони попросили в Білорусі. Да? Тому, ну, це ознака того, що їхній ВПК він не встигає за їхніми потребами.
Угу.
І зараз, як би там парадоксально це не звучало, але кожен танк, він зараз має вагу для підрозділів російських військ. І ми розуміємо прекрасно, що чим більше знищених і спалених танків, чим більше знищеної російської броні, тим більше це позбавлятиме їх можливості доведення будь-яких наступальних дій.
Зрозуміло.
Ну, звичайно, піхотою можна наступати, ну, але це ж безумство.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що це досить важливий етап, який багато про що свідчить. І найважливіше, що я бачу, що це ще не кінець, а це тільки початок от цього етапу.
И Молдавию мы проиграли, и Украину мы профукали.
Відбуваються такі різноспрямовані процеси. З одного боку йде цементація влади окупантів на лівобережжі. Ну, реально витіснили гривню, там примушують перереєстровуватися, вносять в свої бази даних підприємства, власність, там, ну, це все, да? Накопичують там якісь ресурси в цій лісовій зоні лівобережжя, де вони можуть сховатися, використовуючи там як стару промислову інфраструктуру, так і природні різні об'єкти. Це з одного боку. А з іншого боку, так, от з'явилося повідомлення від самовидців про те, що стоять автобуси, і водії яких чітко знають, що вони будуть евакуйовувати. Не з Джанкою, на жаль, в Росію поки, але, ну, звідкись з Генічеська, з Скадовська адміністрації і колаборантів, які втекли. Треба сказати, що багато ж з Херсону втекло в Скадовськ і в Генічеськ. І росіяни тримають цей постійний запас транспортних засобів для того, щоб за потреби швидко евакуювати тих, кого вони вважають за потрібне. Ну, є ось така, знаєте, повторюсь, процеси різноспрямовані, там вони з одного боку демонструють впевненість, а з іншого боку, ті ж чаплинці, наприклад, із верхівки колаборантів вже нікого не залишилось. Залишилися, ну, прості працівники, які зрадили і пішли в їхні адміністрації. А Том Мірабян десь розчинився, взагалі, може, вже в Сполучених Штатах у батька. І так по багатьох локаціях. Частина втекла, тих, хто в Скадовське і в Генічеське, їм не дадуть втекти, а за потреби будуть отак от організовано вивозити.
Разве было когда-то иначе?
Ну, власне, це такі паралельні дії, які уряд Німеччини ухвалив разом із адміністрацією американського президента Джо Байдена. Ось ці БМП «Мардер», ми очікуємо, і сьогодні з'явилася інформація, що приблизно 40 Таких бойових машин ми отримаємо вже в першому кварталі, хоча з самого початку йшла мова про 20 машин, і, в принципі, вони вже готові для відправлення, адже завод-виробник зробив весь капітальний ремонт, оснастив їх, і, в принципі, вони вже готові до оснащення, ну, до відправлення. Лише потрібно трошки часу для того, щоб українські військові змогли познайомитися з цими машинами, з їхніми особливостями, адже машина достатньо озброєна і досить маневрена. На думку німецького уряду, для того, щоб навчити українців, знадобиться приблизно 8 тижнів, ну, тобто трошки, можливо, трошки більше, ніж 2 місяці. І що стосується і БМП «Мардер», і систем «Петріот», які Німеччина передає паралельно і зі Сполученими Штатами, то за словами офіційного Берліна, вони зможуть зробити це в першому кварталі. Таким чином, в перші місяці цього року українські військові зможуть використовувати сучасне європейське озброєння, сучасне і американське озброєння для того, щоб оборонити українську землю. Ну і так, як говорять у німецькому уряді, вони цією допомогою намагаються зробити українську армію боєздатною і щоб вона мала виграшні позиції на полі бою. Очікуємо, що ми, ймовірно, вже на наступному тижні оприлюднять повний список, але там є досить багато спорядження для артилерії. Ну і такий жаданий для нас також бойова машина Бредлі, Бредлі. І тут варто зазначити, що Україна просила щонайменше 100 бойових машин піхоти. Так от давайте підсумуємо, якщо Німеччина нам дає 40, а Сполучені Штати 50, ну і ще Франція теж накине нам бойових машин піхоти, то в принципі достатньо буде броні для того, щоб атакувати суперника. Ну і говорячи про БМП Бредлі, його називають іще грозою для танків, адже завдяки своїй маневреності і надзвичайно гарному озброєнню він може боротися навіть з важкими танками. Ну і тут варто додати, що є досить багато модифікацій Бредлі, і вони в достатній кількості, тому Сполучені Штати зможуть передавати не лише це озброєння, а й необхідні ремкомплекти. Ну і ця машина досить гарно себе заявила під час операції «Буря в пустелі», під час Іраку, тому думаю, що і в Україні вона припаде до смаку українським військовим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.